Огляд подій за восьме грудня. Вітаю. Ворог обстріляв Сумщину чотири рази. Загалом було до шістдесяти прильотів. О восьмій годині ранку село Запсілля, Миропільська громада, п'ятнадцять мін прилетіло сто двадцятиміліметрового калібру. О десятій годині село Соснівка, Шалигінська громада, двадцять мін. Об одинадцятій годині село Кіндратівка, Хотінська громада, п'ятнадцять мін, також сто двадцятиміліметрового калібру. І о дванадцятій годині село Ходино, Шалигінська громада, також десять прильотів мін. Втрат немає, є незначні пошкодження. По іншим новинам по Україні. У нас триста сорок загиблих орків за сьогодні. Наші ракетні війська і артилерія уразили п'ять пунктів управління, вісім районів зосередження особового складу, одну позицію артилерії та один склад з боєприпасами противника. Пройдемось по напрямкам. Район Сватова-Кремінна. Ідуть активні бої. З С У відбили ворожі атаки на Стельмаховку, Новоселівське, Куземівка. Ворог нагнав мобіків та питався атакувати з цих напрямків. Білогорівка, напрямок це від Северодонецька і Лисичанська. Ворог трохи відтиснив наші війська тут. Бахмут. Сьогодні ворог, так же як і вчора, мав невеличкий успіх. Захопили вони стекольний завод, міське звалище і вийшли до річці Бахмутка. Ну, це водна перешкода, вона їх стримує далі. Я думаю, що З С У навмисно ставила ці позиції, позиції, щоб рашисти не скинули нас у річку. Авдіївка. Сьогодні ворог примінив заборонені міжнародною конвенцією фосфорні боєприпаси системи ТОС «Солнцепьок». Атакував він в напрямках Кам'янка, Спартак, Піски. Мета стара – взяти в оточення Авдіївку і відкинути З С У подалі від Донецька. На інших напрямках більш-менш спокійно ведуться вогневі артилерійські дуелі. На думку Американського інституту війни, оперативна пауза на полі бою позбавляє Україну ініціативи. Оперативна пауза взимку, ймовірно, передчасно завершить контрнаступальні операції України, збільшить ймовірність того, що Україна втратить ініціативу та надасть деградованим російським військам цінну трьох-чотирьохмісячну відсрочку для відновлення і підготовки до ведення бойових дій на кращому рівні. Це наголосили американські аналітики. Ну, їм не воювати, їм, їм краще звідти від, бачиться.
По іншим, місцеві повідомляють, що на авіабазі в окупованому Бердянську, Запорізька область, прогриміли три потужні вибухи, а за ними ще п'ятнадцять менших. Ну, може, ще пару літаків задвохсотили ми. У селі Яковлевому, Білгородська область, на об'єкті Міністерства оборони Російської Федерації пожежа. Очевидці кажуть, що спочатку були чутні вибухи. І Збройні сили України сьогодні отримали на озброєння автоматизовану систему Центру оперативного керування під назвою «Дзвін АЕС». Про це, про це повідомив міністр оборони України Олексій Резніков. Ця АСУ «Дзвін АЕС» – це високоінтегрована автоматизована система управління та контролю за бойовими діями стратегічного, оперативного і частково тактичного до рівня бригади рівня. Система дозволяє в напівавтоматичному і автоматичному режимах генерувати документи бойового управління, ну, БРки, створювати та відстежувати картографічну інформацію, отримувати вичерпні дані про власні війська, їх поточне, перспективне забезпечення, наявні розвіддані про війська противника, а також здійснювати розрахунки співвідношення сил і засобів, оптимальності їх застосування у різних сценаріях. Система відповідає стандартам НАТО. По іншим новинам, глава оборонного комітету Бундестагу Марі-Агнес Штрак-Циммерман підтвердила, що США схвалили передачу Збройним силам України танків «Leopard два» із Німеччини. Ну, нарешті. Може, так і Абрамси дійдуть до нас. Ось тоді можна починати повноцінний наступ. З порту Констанца в Україну зафіксовано перекидання понад тридцяти семи американських Б Т Р М одинадцять сімнадцять. Нагадаю, що усього було анонсовано постачання двісті п'ятдесят одиниць цих БТРів. Перші тридцять сім вже пішли. По новинам мобілізації з Росії. У Росії стали масовими випадки дезертирства з військових частин. Втікачі шукають вже у трьох областях Російської Федерації. Це Астраханська, Ростовська, Волгоградська і Республіка Калмикія. Ну, мабуть, у російських вояк починається вже зароджувати інстинкт самозбереження, і вони вже думають, як залишитись живим в цій війні.
І Узбекистан, і Казахстан відмовились вступати до газового союзу з Росією. В рамках цього союзу Росія хотіла, щоб її газ йшов через Центральну Азію на китайський ринок. Міністр енергетики Узбекистану заявив, що Узбекистан має намір імпортувати газ та електроенергію з сусідніх країн на основі комерційних контрактів, а не через якийсь там альянс або союз. І Казахстан також підтримав цю ідею Узбекистану і теж відкинули пропозиції Росії. Ну, ми бачимо, що мати справу з токсичним Путіним вже не хочуть навіть колись найближчі союзники. Все, всі новини, тихої, спокійної ночі, миру нам.